Івано-Франківськ повоєнний і в сучасному відеоформаті. Військову кінозйомку Станіслава після окупації покажуть івано-франківцям. Кіноплівки, відзняті армійськими кореспондентами у сорок четвертому, припадали пилом в архівах краєзнавчого музею. Нині до усучаснення хроніки залучили фахівців Київської кіностудії Довженка. Потягом Івано-Франківськ-Львів раритетні бобіни повернули до обласного центру. Архівне кіно віднайшли не випадково. Їх планують використати в іншому відеофільмі про столітню історію пласту на Прикарпатті.
Одні з найстаріших плівок з зображенням Івано-Франківська. Тут більше, тут двісті десять метрів, а тут десь в районі сімдесяти тут метрів цієї плівки. Навіть видно, це старий пожовклий напис Станіслав, сорок четвертий год. Такі відео зберігаються в Московському архіві. Ми звернулися до Московського архіву е- і хотіли викупити в них, а потім випадково виявилося, що воно є в Франківську, е, в музеї.
Аби адаптувати стару кінохроніку Станіслава до сучасної телеапаратури, раритетні кадри довелося реставрувати та оцифровувати. Нині архівні бобіни повернули у сховище краєзнавчого музею.
Фільм знятий професійною студією, а раз так, то плівка тридцять двойка, то така апаратура, вона є досить громіздка, і в тих залах, які в нас є, ми б навіть і не встановили її, тому що ми і не маємо, тому що такі установки мають тільки колишня кінофікація, то в них була, всі клуби мали і кінотеатри, а ми такої кіноустановки не маємо. І
одинадцять хвилин відео. На кадрах перші дні визволення міста від фашистської окупації. Колона солдатів на Станіславській сотці. Їх зустрічають мешканці міста. Обабіч – трофейні німецькі мерседеси. Це транспорт офіцерів німецького гарнізону. Кінооператор зафільмував напівзруйновану ратушу. Її фасад знищено прямим попаданням снаряду. Підірваний міст через Бистрицю. Рота солдатів заледве долає зруйнований перехід. Залізничний вокзал після артилерійського обстрілу.
У цьому фільмі є аерофотозйомка, от коли літак пролітає над цією вулицею Коновальця сучасною, і от дуже так видно, де яка будівля стоїть, що там знаходиться, тобто для це було цікаво. Ну і також е, фото, ну не фото, а кадри з пам'ятником Міцкевича, який пошматований на дві половини і валяється там на пункті прийому металобрухту, також таке враження сильне справляє.
Як виглядав тодішній Станіслав, донині ніхто не знав. На польських чи австрійських поштівках, які збереглися до наших днів, зазвичай зафіксована парадна частина міста, а от так звані трущоби, ремісничі квартали, в офіційні кадри не потрапляли.
У нас є фільм в тридцять сьомому році про коронацію чудотворної ікони Діви Марії, яка була у Вірменській церкві, але фільм, ну, зник. І оце от відео, яке відзнято двадцять сьомого сорок четвертого року, на наступний день після того, як німців вибили з Станіслава, це є от найстаріше відео.
Кінохроніку післявоєнного Станіслава планують презентувати івано-франківцям, а бобіни з плівкою з надписом «Станіслав сорок четвертий» і далі зберігатимуть у золотому фонді «Історія Івано-Франківська». Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.